Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свій рецепт квашеної капусти. Тим більше, що ви просили в коментарях. Все покажу, розкажу, як я це роблю. І виходить, вона в мене із года в год вкусна. Не, ну, не м'яка вона, не знаєте, як ото буває, не доложить солі, вона починає от така от слизька бути. Ні. Все вам розкажу, скільки солі я ставлю, стільки чого. Так, вибачайте за посторонні шуми. У нас зараз роблять строители, кидають шубу на хату і такі от звуки. Е, що хочу сказати, надо капуста. Я квасю небагато капусти, того що я не люблю, коли вона довго стоїть і перекисає. Мені буквально достатньо дві банки на три літра, щоб ми з'їли там, ну, за чотири неділі, наприклад. Морква, одна чи дві, дивіться, як ви любите. Хтось любить більше моркви, хтось любить менше моркви. Сіль. Сіль ось така, бачите, придатна для всіх видів консервування. Ну і я завжди добавляю чуть-чуть сахара, буквально чуть-чуть. Мені надо зараз веса, для того, щоб я знала, скільки в мене по весу капусти. Так, проводимо зважування. Можна в кульок поставити, все вместе зважити. Ну, я вот так вот, щоб ви бачили. сім кілограм шістсот сімдесят грам. шістсот сімдесят два, ну, нехай буде шістсот сімдесят. сім кілограм шістсот сімдесят грам. Я буду обчищати верхні листочки, де пошкоджені, вони мені не треба. І в мене тут рядом пакет. Я пообчищаю ці листи, і потім уже, коли буду сікти, теж буде щось відходити, а це все в пакет. І потім зважу оце, що відійшло на вісах, і відкину, відніму, і буду мати чистий вес уже капусти самої. Буду знати, скільки солі мені треба додати. Все, чищу капусту. Вибирайте капусту, щоб вона була біленька, щоб не була зелена і щоб така була тверденька. Вона тоді сочна, щоб не була вяла. Бо як буде вяла, у вас буде мало виділятися соку з неї і ну, потім вона не того качества виходить. Капуста должна бути така тверденька, упруга і біленька, а не зелена. Так, перевернемо досточку. І розрізаю. Розрізаю я капусту поперек. Не отак, як іде листочок, тому що вона буде кришитися, а от впоперек. Бачите, от листочок сюди загинається, я впоперек перерізаю її. Отак от. Ще одну.
Все, капусточку ми порізали. Січу я капусту в таку емкость, мені удобно, хорошо вимішувати, нічого нікуди не падає. Дуже удобно. І на свою любиму маленьку січкарку. Вона дуже удобна, я вибираю завжди невеликі качани капусти, щоб мені було удобно, а то коли велика, воно і неудобно. Так поставила, все, починаю сікти. Бачите, вже листочок відпав, в пакет його. Дивіться, чим нравится мені ця січкарка, дивіться, яка красиво получается лапша з капусти. Вот така тоненька і длинна. І чим вона мені і нравится. Ось така, дивіться, я посікла, яка красива, красива получилась у мене капуста. Лапшичка от така, от, бачите? Ще листочок. Отак тонесенько вона шинкує. Дуже красиво, мені дуже нравится. Именно така капуста. Я не люблю, коли грубо посічена капуста, як топором, наче мені не нравится. А от така лапша, це то, що треба. Зараз я зважу, скільки ж у мене відійшло. Так. А відійшло два кілограма двісті двадцять грам. Даже двісті двадцять вісім, ну нехай двісті двадцять грам. два кілограма двісті двадцять грам. Все, тепер я відмінусую цих два кілограма двісті двадцять грам і буду знати уже, е, скільки в мене точно кілограм нашинкованої капусти, щоб знати, скільки мені солі додати. Насіченої капусти у мене вийшло п'ять кілограм чотириста п'ятдесят грам. От на цих п'ять кілограм чотириста п'ятдесят грам я буду добавлять сто десять грам солі. То есть на каждый килограмм двадцать грамм солі. Я думаю, що це понятно. Не більше і не менше. Цього абсолютно хватає, щоб вона хорошо всолилася, щоб вона не тянулася, щоб все було з нею хорошо. двадцять грам солі. Ну, зараз я ще солить поки не буду, бо мені треба нашинкувати моркву. Взяла таку тоже у мене така терочка маленькая для моркви по-корейски, хотя вже надо поменять її. І мені тоже нравится, що вона вот такой лапшою. Вот така морковочка получается красиво. Все, моркву пошинковала. І тепер висипаю сіль сто десять грам тут.
І буквально отак от, небагато, столову ложку сахара. Більше не буду, того що морква теж має солодість і ну, не треба, тому що щоб, боюся, щоб потім не було проблем. Сахар додається для балансу вкуса. І тепер дуже легесенько, отак я це все буду перемішувати. Так от. Товкти її не треба, треба дуже легко. Перемішуємо з морквою, з солью, з сахаром цю капусту. Нам треба, щоб хорошо все розподілилося. Я думаю, що ви поняли, як висчитувати соль для капусти. Тобто беремо капусту цілу, важимо її, потім від тої капусти, оте, що відходить, опять важимо ті листочки, качанчики в кульочок, важимо, віднімаємо від общого веса і получаємо уже чистий вес посіченої капусти. Ну і потім цей чистий вес умножаємо на двадцять. І получаємо стільки грам солі нам надо. Вона вже змокріла, руки в мене мокрі, тобто капуста хороша, сочна, пусте багато мені юшки, і це дуже добре. Ви можете, я буду набивати в банки, можна в відерка є такі по п'ять літрів. Дивіться, що кому нравиться. Можна в емаліровану каструльку чи невеличке відерко емаліроване, або пластмасове. Ну, тільки, звісно, з пищевої пластмаси. Бо є такі люди, що навіть молоко доять у чорні пластмасові відра. Я, <laughs> як побачила, мені ж погано стало. Пластмасові чорні відра для садових робіт, а вони молоко туди доють і потім продають людям. Все, дівчатки. Все, змішала я капусту. Дивіться, вам видно, не знаю, уже вона стільки юшки пустила. І тепер я отак під одну сторону її підбираю, беру баночку, банки чисті, і закладаю в них капусту. Так, у мене от толкучка є. І я вот так чуть-чуть Толкушкою приминаю. Ну, не сильно, без фанатизму. Не знаю, люди е, показують, некоторі блогери, як квасять капусту, добавляють лавровий лист, перець душистий. Мені не нравиться така капуста. Це не є класична квашена капуста. Я люблю отаку от класичну квашену капусту. А ви дивіться, робіть, як ви знаєте. Я вам показала просто свій спосіб квашеної капусти. Капуста дуже вкусна получається, вона хрустка така, не м'ягка. Солі тут якраз от то, що надо. Не надо нічого не досалювати. Нічого. Все получается просто супер. Так. Ну і так я її набиваю баночку під самий верх. Так. Все. Більше не буду. Надо, щоб було місце тут для юшки. Вона зараз пусте сок. І той сок вона буде, ну, кваситься, і трошечки якби припідніматися, і цей сок буде із банки витікати. Надо обязательно ці банки ставити на поднос, щоб ваша юшка витікала на поднос. Все, тепер другий так само. Все, набрала я дві банки капусти. Ось так це виглядає у нас дуже гарно. І тепер я просто отак прикриваю марлею і виносю на літню кухню до радіатора. Там вона у мене буде скисати троє суток. Потім я її закриваю, уже процес броження почти приостановився. Я прикриваю пластмасовими кришечками і убираю на холодне або в холодильник, або в холодну кладовку. І потім беремо собі, змащуємо олією, додаємо цибульки, ну і їмо. Хтось, звісно, так не робить, яку-то паличку ще тут вставляють, дерев'яну шпажку, я так розумію, щоб виходив цей от газ, там воно ж броження. Ну я цього не роблю, я от так от, мене так устраює і все хорошо виходить. Ну що, осталося подождать, поки скваситься капуста, зварить картошку в мундирах, почистить селедку, ну і смакувати. <laughs> Так що, кому було полезне, приятне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім па-па!